Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Т один та ін те бе. І сьогодні гостем моєї студії є Сергій Данілін, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну і запросили, власне, вас сюди, адже знаємо, що сімнадцятого вересня відзначають День рятівника. Ви, як представник цієї професії, власне, хочемо більше дізнатися про те, як зараз, зокрема, працюють рятувальники у Тернополі, зокрема у Тернопільській області, з якими викликами стикаєтеся, і теж цікаво трішки почути буде про ваш професійний шлях. І перш за все, в мене таке запитання буде стосовно вибору професії. Часто ми з вами спілкуємося більше в формальній такій обстановці, коли ви коментуєте щось, якісь надзвичайні події. Але загалом трішки розкажіть про себе, як ви обрали цю професію? Чи ви зразу думали, що будете рятівником? Чи, можливо, прийшли з якоїсь іншої професії?
Дякую за запрошення в першу чергу, дякую за запитання. Трошки незвичне питання, тому що дійсно ми завжди якось спілкуємося, і я розказую про роботу рятувальників інших, про себе ніколи не, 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 не розказував, і це трошки незвичний досвід. Що стосується мене, як я вирішив стати рятувальником, прийти в систему ще тоді Міністерства надзвичайних ситуацій, зараз Державної служби України надзвичайних ситуацій. Змалку ріс в сім'ї військового, військові, військове середовище, завжди надихався прикладами мужніх людей, рятувальників. Свого часу в нашій школі активно працювали гуртки юних пожежників, нас активно залучали як таку творчу молодь до таких заходів. І десь бачив, цікава професія, ну, напевно, немає більшого задоволення в обранні професії, це коли ти допомагаєш людям. Така професія, яка м, дійсно героїчна, дійсно мужня і дійсно така самопожертва, десь на, на межі самопожертви. Тому, коли постало питання здобувати вищу освіту, не стояло великих якихось таких е, запитань переді мною, вирішив е, йти цим шляхом і здобувати таку професію.
Угу. Цікаво почути, можливо, для тих, хто теж хоче, можливо, пройти такий шлях, де ви цьому навчалися. Я знаю, що дуже багато рятівників, зокрема, навчаються у Львові, так, просто мека рятівників, дуже багато людей теж знаю звідти, які закінчили місцевий виш і теж мають досить хороші такі освітні Знання, такий ґрунт. У вас теж був шлях через Львів, чи, можливо, навчалися десь в інших університетах?
Дійсно, у нас на, на даний момент працює дуже багато, три, якщо виділяти вищих навчальних заклади, де кують кадри для рятувальної справи. Це якщо говорити про здобуття вищої освіти, офіцерське звання, якщо здобувати. Крім цього, є в нас курси, де безпосередньо навчають професії рятувальника, такої первинної. Я закінчував свій час Кам'янець-Подільський військово-інженерний інститут. В той момент там був один з факультетів, який готував суто фахівців для Міністерства надзвичайних ситуацій. І так чотири роки там здобував освіту.
Угу. Зараз у вас стаж який? Скільки років?
Ну, я вже більше двадцяти років працюю в цій системі.
Чи була, можливо, думка поміняти щось, змінити професію, піти в якусь іншу сторону, чи ні? Чи все ж таки це вже якби е, так призвання, звання, е, з яким ви вже щодня живете, працюєте, це вже не, не те, щоб робота, це вже навіть, я так розумію, це, це все так в комплексі.
Так.
Це фактично життя ваше, так?
Звісно, кажуть, знаєте, недаремно кажуть, що в нашій професії не буває випадкових людей. Вони просто не витримують того навантаження, тих психологічних викликів, які перед ними стоять. Цю проф-, цю роботу треба дійсно любити і віддаватися їй повністю. Змінювати професію ніколи не було такої думки.
Стосовно, от, власне, викликів, ви кажете, психологічних, які зараз, я так розумію, це множиться на ікс два, адже в нас в країні війна, постійні якісь прильоти, і рятувальники е, мають працювати не тільки, наприклад, е, на якихось надзвичайних ситуаціях, але ще от захищати так нашу країну, робити все можливе, щоб теж е, якось ворогу перешкоджати, так? Е, як ви знімаєте стрес? Тобто, я так розумію, що є в кожній частині психолог, який спілкується, але поміж роботою, поміж тим, як це відбувається? Тобто, можливо, якийсь спорт чи якесь інше хобі. Яким чином вдається от діставати ще якусь енергію, так, цю батарейку, щоб кожного дня продовжувати цю роботу?
Розряд. Е, ну, давайте я буду, наверно, говорити в загальному за рятувальну родину Тернопільщини. Е, дійсно, дуже великі виклики, дійсно, їх дуже багато. Якщо ми говоримо за м, кожен день, бо буває е, в такі в гарячі періоди, буває до тридцяти викликів на добу по області. Е, в середньому там один-два до три виклики там, на бивші райони, так сказати.
Угу.
Е, це великі стреси, звичайно, е, допомагають долати ці, ці виклики, ці складні такі переживання, звичайно, що колектив. Колектив тернопільських рятувальників, він неймовірний. Це друга родина. Ми завжди кажемо, що на роботі ми проводимо більше часу, ніж в сімейному колі. Так, так стається, на жаль. Якби нам не хотілося зворотнього. І якщо колектив дійсно Гранітний, да, монолітний, який допомагає, який стоїть один за одним. Це велика, велика допомога в подоланні будь-яких викликів.
Угу.
Звичайно, ви правильно відмітили, що в нашому колективі є психологи, які професійно займаються саме наданням допомоги рятувальникам. Вони відслідковують ці всі проблемні ситуації, вони знають, як, які підібрати слова для кожного і правильно в нужний момент реагувати. Щодо підживлення батарейки, в кожного, напевно, є свої якісь особливі секрети. Що стосується мене, то, звичайно, це провести час з сім'єю. Це найбільше, напевно, такий стимул, який тобі дає можливість переключитися. Ну і звичайні хобі, спорт, книжки.
Угу.
Все, все, що притаманно звичайним людям.
Та, до, до речі, додам, що ще одна із таких, мені здається, зарядок і, і батарейки, які кожного року рятувальники, кожен рятувальник проходить, це, власне, похід у Зарваницю. Я знаю, цього року також рятувальники з п'яти областей долучилися до цієї прощі рятувальників, їхні так, родини. І зараз маємо нагоду подивитися коротке відео, як це відбувається.
Отож, ми повертаємося в студію, як ми бачимо, що дійсно хороша традиція і дуже круто, що рятувальники долучаються, так, і родини, близькі, знайомі, друзі. І кожного року саме от в цей вересневий період знаходять час, щоб піти у Зарваницю, помолитися, разом побути, так, поспілкуватися. Це дуже цінно, я вважаю, і дуже така крута традиція. Отож, і теж хочеться запитати, Сергій, стосовно перемог професійних. Можливо, не знаю, про персональні можемо зараз говорити, або е, цілого колективу. Що, можливо, цього року чи загалом протягом якогось певного періоду найбільше запам'яталося в роботі, так? Е, які такі особисті перемоги, можливо, врятовані життя, чи, можливо, якась операція, так, спецоперація, яку вдалося е, реалізувати на території області, чи, можливо, на території України?
Ну, напевно, якщо говорити за останній період, за останніх більше ніж три роки, життя всіх українців змінилося до лютого двадцять другого року. І, звичайно, що виклики, які стоять зараз перед рятувальниками в умовах війни, вони зовсім відрізняються від того, що було до того. На жаль, наша область так само потерпає від ворожих обстрілів, і той досвід, який здобувають рятувальники Тернопільщини під час ліквідації цих обстрілів, він безцінний. Ми не стикалися до війни з таким. Ми активно, наші працівники залучалися для надання допомоги прифронтовим територіям ще з початку з дві тисячі чотирнадцятого року, але щоб безпосередньо на території нашої області були такі події, звичайно, ми з цим не стикалися. Хочу відмітити, що рятувальники адаптуються до всього, вони вміють швидко підлаштовуватись, перелаштовуватись, вміють швидко організовувати свої дії таким чином, щоб професійно, якісно надавати допомогу людям. І, на щастя, ми досить ефективно ліквідовуємо ті наслідки ворожих обстрілів, які є на території нашої області. Один з найбільших, напевно, шостого червня, да, цього року, коли, на жаль, постраждали навіть рятувальники під час ворожих прильотів. Але завдяки злагодженим професійним діям вдалося дуже швидко приборкати вогонь, дуже швидко ліквідувати ті наслідки, які виникають під час цих обстрілів.
Угу. Давайте скажемо те, що навіть ступінь так вогню був досить високий, наскільки я пам'ятаю, так, це був день журналіста, і теж наші колеги були на цьому виклику і бачили, якої, яких масштабів власне була робота рятувальників.
Так.
Дійсно, дякуємо всім, хто долучився до цієї роботи, не побоявся. Так, було складно, але все ж таки рятувальники показали справжній професіоналізм і те, що вони віддані своїй роботі, незважаючи ні на що. До речі, теж ви сказали, що дуже багато рятувальників працюють не тільки тут, у Тернополі, а також і в прифронтових територіях, в областях, де зараз дійсно гаряче і спекотно. Зокрема, хочу сказати про Олександра Дворецького. Він понад двадцять п'ять років працює в системі Де Ес Ен Ес України, і він є полковником служби цивільного захисту. І він один із тих, хто безпосередньо теж задіяний при розмінуванні наших територій на різних, в різних областях. Маємо також його відео, звісно, це лише, лише частинка цього, що він розповів, але, думаю, буде цікаво послухати в саме такий день. Якщо можна, прошу відео.
Я полковник служби цивільного захисту Дворецький Олександр, заступник начальника управління реагування Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області. Ну, початок повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни з Російською Федерацією я досить чудово пам'ятаю, тому що коли позвонили з роботи, нас викликали всіх по тривозі на роботу. Я очікував, що буде війна з Росією, але не очікував, що в таких масштабах і що вона докотиться сюди і навіть до заходу України, і до Києва, що танки будуть в Києві, будуть штурмувати Київ. Ну, що настільки вона повномасштабна, я на це не надіявся і не сподівався, що вона така буде. Тому відчуття були такі сумбурні, що буде з родинами, що буде взагалі з країною і як в подальшому буде відбуватися, складуватися ситуація. Ну, з початку повномасштабного вторгнення я вже зразу хотів бути залучений до роботи, яка буде приносити користь безпосередньо для збройної відсічі ворога з території нашої держави. І тому я сам просився, я сам наполегливо телефонував, домагався того, щоб мене відправили на розмінування, і Київщина була моїм першим етапом. Я залучився тоді в кінці березня на Київщину. І з цього почався той шлях по розмінуванню деокупованих територій України. Ну, при заїзді на Київщину такий був досить великий контраст. Коли ти починаєш в'їжджати в Київ по Житомирській трасі, по якій по бокам стоять згорівші танки, людські будинки просто знесені з лиця землі, цивільні машини розстріляні по обочинах, все з закиданими залишками боєприпасів, поміноване. Це така досить, я би сказав, стимулююча ситуація, зразу взяти себе в руки і зрозуміти, куди ти їдеш, що ти маєш робити і в яких умовах ти будеш робити. І самим таким яркими більшими спогадами, коли вже ми почали розміновувати деокуповану територію Київщини, це Ірпінь, Буча, Гостомель. Якраз це мої були зони відповідальності. Ну, понівечене людське життя. Розбиті квартири, розбиті будинки, постріляні цивільні особи.
Поламане людям все життя. Війна, яка прийшла на мирну територію, яка відбувається не між військами, а в першу чергу вона зацепила цивільних людей і їхнє мирне життя. На початку проведення робіт з деокупованих територій, ну, ми практично в процентах тридцяти діяли дійсно навмання, тому що військами противника Росією використовувались новітні засоби озброєння, на яких в нас на той час не було не то що документації технічної, ми не розуміли, як е, з ними і що з ними робити, щоб перевести їх в безпечний стан для того, щоб їх знешкодити чи вивести з того чи іншого місця. Ну, нам, наприклад, ніколи не доводилось розміновувати фугасні авіабомби п'ятсоткілограмові, які вони застосовували по цивільних містах, які залишалися нерозірваними. Нові їхні міни сейсмічного типу, протипіхотні міни, які заборонені, нові касетні боєприпаси ка бе три бе тридцять. Ми з ними ніколи не стикалися. В перші часи ми на свій страх і риск робили все, щоб їх розмінувати. І інколи це навіть приносило травми нашим саперам, але це є наша робота. Ми мусимо очистити землю. Ну, а з таких випадків, які саме найбільш запам'ятовуються, це був Гостомель. Ми обстежували будинки, в яких жили кадировці. Це військовий городок біля самого аеропорта Гостомельського. І в одному з будинків ми знайшли колиску заміновану. Коли вони при відступі, коли наші хлопці їх вибивали звідти, вони уходили і вони замінували дитячу колиску. І замінували досить професійно. Я вже в якомусь інтерв'ю це розказував, що людина, яка мінувала ту колиску, вона знала чудово, що вона робить, вона розуміла, що вона робить. І це не проста граната просто на розтяжку кинута, це на замкнення електричним струмом електродетонатора через крону зроблено так, що там не то, що колиски, там не залишилося б і всієї кімнати. Ну, це, це, це страшно, коли мінується на мирне населення. При роботі з очищенням деокупованих територій практично процентів шістдесят всіх територій вони заміновані на місцеве населення.
Вони заміновані так, щоб не можна було відновити нормальне життя, життєдіяльність на цих територіях, або заміновані так, щоб нанести шкоду чи повбивати мирне населення, а решта, яке буде бачити збоку, щоб боялося туди вернутися. Коли ти заходиш на території, які були деокуповані, ти починаєш розміновувати, в тебе потенційно поміноване все. Починаючи, як я вже говорив, від дитячої колиски, закінчуючи будкою собачою, закінчуючи термокружкою, входом в будинки, заходом на подвір'я, любими предметами, любий предмет побуту якийсь лежить і кидається в очі, проситься, візьми мене, підніми мене, він є умовно замінований.
Отож, це лише частина е, інтерв'ю Олександра Дворецького, е, який розповів детальніше про жахи війни і з тим, е, з чим доводиться стикатися рятувальникам і піротехнікам на передовій. Е, Більше відео можете побачити на сторінці управління Д С Н С у Тернопільській області. Там е, набагато довше є інтерв'ю і набагато е, більше пан Олександр, власне, розповів. Е, Від нашого телеканалу, зокрема, і е, так від моїх колег хочемо подякувати Олександру і його колегам за таку важливу і таку небезпечну роботу. А ми ж повертаємось, власне, в студію. Так, пане Сергій, наостанок, так, маємо ще кілька хвилин. Хочемо, можливо, щоб ви звернулися до своїх колег і привітали їх з Днем рятівника, який відзначають сімнадцятого вересня.
Хочу подякувати в першу чергу всім рятувальникам Тернопільщини, України, які щодня заступають на бойове чергування, щодня ризикують своїм життям, здоров'ям для того, щоб допомогти тим людям, які потребують цієї допомоги. Хочу побажати, сказав би, сухових рукавів, це так в пожежній службі заведено, але насправді Державна служба України надзвичайної ситуації охоплює дуже багато різноманітних професій, спектр дуже великий від пожежників, рятувальників, піротехніків, хіміки, кінологи. Тобто в нас дуже-дуже велика родина, як я казав. Напевно, побажаю, щоб кожен бойовий виїзд завершувався вдалим поверненням в підрозділ і до своєї родини. Це, напевно, основне.
Ми також приєднуємося до цих вітань. Звісно, бажаємо міцного здоров'я рятувальникам, так, і великого-великого успіху в роботі, щоб дійсно робота, як би це, можливо, так не звучало, щоб приносила все ж таки якесь задоволення, щоб дійсно ви об'єднувалися разом командою не тільки під час якогось виклику, але й і поза роботою, дійсно, щоб були такою великою-великою гарною сім'єю. І дякуємо також, що рятуєте нас, що допомагаєте нам кожного дня, адже кожного дня бачимо новини і бачимо, що рятувальники так десь працюють і чимось допомагають. Все ж таки за це вам і дякуємо. Друзі, вам нагадую, що сьогодні в нашій студії був Сергій Данілін, речник головного управління Д С Н С у Тернопільській області. Дякуємо йому за те, за участь. І також нагадую, що Це відео у нас є на сторінках Facebook та YouTube. Будь ласка, підписуйтеся і пишіть, можливо, в коментарях, кого ви хочете побачити наступного разу у цій студії. Дякую всім за увагу.